Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, Святому Духу. Благословенного дня, нехай Бог береже вас та ваших близьких, дає милість кожному покаятись, цінувати Богом даний час, вивчати Біблію, не бути обманутим. Апостол Павло пише: чи через діла закону ви прийняли Духа, чи через навчання у вірі? Чи ви такі нерозумні, почавши духом, тепер закінчуєте тілом? Іншими словами, що сталося з вами? Ви народилися від Бога, ви прийняли Духа Святого через навчання у вірі, а тепер переходите на тіло. Цим апостол показує, чому так відбувається у житті, тому що ухилилися від істини Євангелія і почали слухати не тих проповідників, які начебто проповідують Бога. Але від такої проповіді, від такого нібито Бога приходить анафема, прокляття та інший нечистий дух. Людина отримує не Духа Святого, а плоть і живе вже не за духом, а живе за тілом. А хто живе за тілом, той перебуває під законом, а значить під прокляттям. А кінець закону та прокляття – це Христос. Без Ісуса ми не можемо виправдатись перед Богом, тільки Христос – наше виправдання. Бог буде судити цей світ на підставі закону, але в Христі ми не під законом і не під прокляттям. Ми у благословенні. Слухайте Слово Боже щодня, адже Бог, який подає вам Духа Святого і чинить між вами чудеса, робить це все через навчання у вірі, а не ділами закону.